Доброго ранку, малятка.
Какой?
Доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні ми поговоримо з вами про транспорт. Який же буває транспорт, які види транспорту? <clears throat> Але на початку я пропоную нам традиційно привітати. Зараз я покажу, як ми можемо привітатися, а ви оберіть. Це обнімашечки, ми можемо обійняти себе чи свою матусю. Можемо привітатися. О, Нікітка зразу обіймашки мамі подарував. Можемо привітатися кулачком, показати один одному сердечко чи дати п'ять.
Я хочу його.
Обніматися. Нікольчка, а ти свою маму обіймеш? Поряд нікого немає, я так себе можу обійняти. Нікольчка, приєднуйся до нас. Подаруєш матусі обійми? Так, добре, а як ти хочеш привітатися? О, Нікіта й п'ять дає. Як ми? Ти кулачком привітаємось? З мамою привітайся кулачком. Тук, кулачок, так?
Так же само
Ай, ай.
А я пропоную подарувати один одному ось таке сердечко. А ну, Нікітка, давай спробуємо. Ось так, Ніколечка, приєднуйся. Ай, Ніколька кулачком, ну добре. <coughs> Супер, малятка. Тоді продовжимо. Я пропоную сьогодні нам послухати загадки і відгадати, який вид транспорту, про який вид транспорту йдеться мова. Слухайте уважно. Ніг немає, а по дорозі ганяє. Що може їздити без ніг по дорозі?
Не знаю.
Я буду Машина, правильно.
Машина!
Бачиш, в неї ж нема ніг, в неї колеса, правда? А вона так жж, поїхала по дорозі. А ще це може бути. А ну, погляньте.
Мотоцикл.
Так, мотоцикл, молодці, дітки. Так, а ну давайте далі. Про що ж далі буде йти мова в нас? Який вид транспорту? Слухайте уважно. По маршруту вас везуть і квиточки продають.
Машина едет, что ли?
Вигляд подовгуватий, але не рогатий.
Машина.
Хто возить пасажирів?
А да, вот автобус. Автобус.
Автобус. Кажи, Ніколька, автобус, так?
Не чувствую.
Не хочеш на автобус, так? Ну, добре. Хай наш автобус їде. Ой, вибачте, їде далі, так? А ось вгору ріжки підіймає і дорогу вирушає. Їздить тільки у містах в будні дні.
Це тролейбус. Бачите, це такий автобус з ріжками.
Ні, биби.
Бібіс, да, це тролейбус.
Ні, що биби?
Автобус із рожками.
Ось так, погляньте, пока вони поїхали, так? Пока-пока. Так, а ну слухайте далі. <clears throat> Що ж це за машина буде зараз їхати? Помічниця людська гарна, на колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої
А помоги?
допомоги. Молодець, Нікітка. Це швидка допомога, так? Вона швидко їздить, щоб встигнути врятувати чиєсь життя в людини, так?
Да.
Давай те не будемо її затримувати, нехай мчить на виклик, так? Ану, слухайте наступну загадку. Всі машину цю знають, коли сирену в ній вмикають. Вона спостерігає суворо за порядком на дорогах. Що це за машина така?
Ну, кажи.
Полицейский. Полицейский.
Кажи.
Я не знаю.
Ну, да.
Я не знаю.
Та знаєш, ти правильно кажеш, Нікітка.
Поліція!
Поліція, так. Ніколечка, <coughs> ти поки без мікрофончику, так? Добре, це поліцейська машина. Вона спостерігає, щоб на дорогах ніхто не порушував порядок, так? І всі їздили правильно. А ну, давайте дивитись наступну загадку. Про кого ж ще зараз? Червона із білим яскрава машина. Поставила бак із водою на спину. Залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Що це таке?
Пожарна машинка.
Так, це пожежна машина. Так, в неї голосна сирена. Їй також потрібно квапитись, так?
Да.
На виклики. Молодці, дітки. Так, і ще одна загадка. Слухайте. Ця машина кількатонна, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Що це може бути за машина така?
Асфальт.
Може бути самосвал, може бути КамАЗ, так?
Вау.
Це вантажні машини називаються вони, так?
Не знаю.
Вантажна машина.
Аж Даша Васила.
Вантажна машина, правильно, вони перевозять різні вантажі. Так, а зараз погляньте.
Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Він їздить по рейкам. Що це може бути таке? Вагончики свої возити. А ну, підкажіть мені.
Кажи, хто?
Поїзд. Люди.
Це тебе.
Потяг, так?
Мама.
Так, зараз, на жаль, у нас не їздить потяг.
Я мама. Ой. Ой.
Він везе свої вагончики, це потяг пасажирський. Бачите, в нього є віконечка, і там він возить пасажирів. Молодці, малятка. А ну зараз слухайте. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. А ну, що в небі літає?
Майор.
Літак. Літак, бачите, він летить по небу, також везе пасажирів. А ще в небі літають вертоліти.
Так. Мгм.
Да.
Так?
А
Молодці. Так, і остання загадка. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що по морі пливе?
Корабль.
Так, кораблик. І на кораблі, бачите, який капітан показує йому путь, так, керує кораблем. Цей транспорт називається водний транспорт. Тому що він по воді, так? Малятка, а зараз я пропоную нам перетворитися на водіїв автобуса і трішки порухатись. Потанцюємо? Відправимось у подорож на автобусі. Давайте порухаємось трішки з вами. Можна встати, можна на сидінні, на стільчику.
А як?
Ну, давай подивимось.
Беріть руль.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ось так, крутяться.
Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух, шух, шух.
Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
На зарядку.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Супер! Ось такий веселий таночок, так ми з вами потанцювали. А зараз я пропоную поскладати з вами пазлики. Трішечки ми розім'ялися, відпочили. А ну, скажіть мені, перший пазлик давайте знайдемо той, який плаває в морі. Що в нас плаває в морі?
Корабль.
Кораблик. Ану, поглянь пальчиком, покажи мені. Ой, з'єднався сам швиденько. Так, а ну, погляньте уважно, як ви гадаєте, а який транспорт може бути другим пазликом? Що це за транспорт може бути?
Тю-тю.
Тюк-тюк, так? Що це таке?
Паровоз.
Паровоз, потяг, так? Ось такий чух-чух-чух. Молодці. Ану, давайте дивитись наступний пазлик. Перший пазлик буде в нас, ми зберемо його, це транспорт жовтого кольору.
Машина. Машина.
Так, це машина, правильно. А другий пазлик, що це в нас може за транспорт такий бути?
Майор.
Так, це літак. Ось такий гарний літачок у нас, так?
Да, а чё?
Молодці. І останній пазлик, а ну червоного кольору. Що це в нас буде червоного?
Чё?
Якщо ми зберемо, що в нас вийде з червоного кольору? Що це таке?
Автобус.
Автобус. А друге, що це в нас таке виходить? А ну, скажіть мені, що це?
Майор.
Два. Б.
Вертоліт, так?
Три. Да.
Так, розумнички мої. Ви так швидко впораєтесь з завданням, я не встигаю за вами, діти.
Ну, мами.
Ви супер молодці. Погляньте, смайлик вам каже клас. Так тримати. Будьте такі ж активні і розумнички. Я вами пишаюсь, малятка. Але на сьогодні будемо вже завершувати наше заняття. Добре? Наступного разу в нас заняття в середу, ми з вами проведемо щось цікаве, трішки попрацюємо, добре?
Добре.
Я дякую вам за заняття, малятка. Щось воно. Ось. Ну що, малята, пока-пока, до побачення.
Кажи Юлі, дякую. Ну, кажи пока.
Побачення.
Так піди, я ж
Пока-пока.
Пока-пока.
воздушний є. Юля не бачила нічого.
Пока.
Ай, ти мої розумники.
Ай.